Щоб зареєструватися, потрібно зайти на веб-сайт Українського центру оцінювання якості освіти, знайти графу «Розпочати реєстрацію», ознайомитись із порядком проведення зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти, ввести свої ініціали, вибрати тип документа, на підставі якого здійснюється реєстрація, та вказати дату народження і контактний телефон. Потім написати адресу, категорію випускника, вибрати предмети, із яких бажаєте пройти ЗНО або державну підсумкову атестацію, а перевіривши дані, натиснути «Зберегти». Після того перейти до наступного етапу ЗНО.
Після завершення цієї електронної реєстрації роздрукувати заяву, реєстраційну картку і контрольно-інформаційний лист, детально з цими матеріалами ознайомитися і таким чином виконати ще ті дії, які вказані у цих документах. Зокрема, власноручно написати заяву на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні і власноручно прописати свої паспортні документи, номер, серію паспорта чи свідоцтва про народження, вклеїти дві фотокартки у визначені відведені місця.
До реєстраційної картки і заяви потрібно додати копію документа, що засвідчує особу, а для випускників минулих років ще й копію атестата про повну загальну середню освіту. Усі ці документи вкласти у конверт форматом А чотири і відправити на адресу регіонального центру оцінювання якості освіти. Звідти на домашню адресу реєстрованого або школу, де реєструвалися одинадцятикласники, надійдуть комплекти документів із сертифікатами, що стануть перепустками до пунктів тестування під час проходження ЗНО.
Учаснику, який реєструється, може бути відмовлено в реєстрації, якщо він не виконав тих чи інших ем, положень, правил порядку проведення реєстрації, або не дав весь комплект документів, або неправильно оформив ці документи. Але протягом періоду часу реєстрації він має право перереєструватися, виконати всі вказані недоліки, і таким чином він буде зареєстрований.
У відділі освіти стверджують, програма реєстрації проста, а для тих, що не мають доступу до інтернету, в області створено два пункти реєстрації на базі Тернопільського національного економічного та технічного університетів. З питань реєстрації можна звертатися і в Тернопільський інститут післядипломної освіти за номером телефону сорок три п'ятдесят сім вісімдесят п'ять. Дещо спрощені та особливі умови реєстрації впровадили для майбутніх абітурієнтів, які мешкають на окупованих територіях.